Ми сьогодні будемо з вами говорити про язик наш. Ми коли були в таборі церковному тиждень назад, ми вивчали книгу Якова. Хто пам'ятає, хто був в таборі? І ми всі дійшли до третього розділу книги Якова і говорили про язик. І було багато різних коментарів про те, ну да, ну складно, язик наш, язик наш, ну ворог наш. Та? Ми багато робимо помилок язиком невчасно, невлучно, недоречно. Язик, да, давайте про це поговоримо, язик. Що Біблія говорить про наш язик? Що Біблія говорить про наш язик? Як ним керувати, як ним, як, як використовувати, як не використовувати, як боротися з нашим язиком. Давайте про це говорити. Перш за все хотів би спитати, чи ви пам'ятаєте якісь прислів'я, пов'язані з язиком або словами? Будь-які прислів'я. Язик ворог мій, да, на першому потоці це згадувало теж. Твій чи всіх наш? Твій, твій, а наш наш. Да. Слово ні воробей, ні полі... Вилетить, не спіймаєш. Я перекладу одразу. Так. Ще прислів'я. Язик без костей. Це мається на увазі, що він просто нічого не болить, не керуємий, не керуємий. Ось ще одне прислів'я, послухайте. Е, стеж за своїм язиком, він знаходиться в мокрому місці, де легко підсковзнутися. Що то нове? Да. Ще одне. Про язик добре, насправді. Кажуть, що а, ви ніколи не зможете сказати собі того слова, яке вас зцілить. Нам потрібно це почути десь з іншої сторони. Ви ніколи не скажете слово, яке вас зцілить від себе. Ми тільки можемо почути від когось. Сам знав це, сам знаю, що мені потрібно, ніби, правда, але я маю це почути від когось. Те цілюще слово, яке дасть милість, яке дасть надію, яке зцілить мою душу. І багато різних є прислів про язик, про, про слова, про мову. Давайте прочитаємо цей текст, який записаний в книгі Якова з першого по дванадцятий вірші. Читаємо разом. Небагато хто ставайте вчителями. Чому? Небагато, небагато хто ставайте вчителями. Тому що Яков свідомий того, що для того, щоб вчити, або якщо ти будеш про щось вчити, то ти перший, хто проходить перевірку про те, що ти говориш. Часом буває, кажуть, він тільки говорить про це, а живе він по-іншому. Ми знаємо, як говорити правильні речі, ми вміємо говорити правильні речі, але часом життя буває відрізняється. Тоді люди кажуть, навіть немає сенсу слухати його, правда? Слово Боже говорить, від слов своїх ти осудишся, і від слів своїх ти виправдаєшся.
А Яків говорить, небагато хто ставайте вчителями, тобто не спішіть навчати, поради давати, ставати тут за це місце, кафедру, навчати, в персональних, в приватних розмовах не спішіть навчати. Думаючи про це, я знову згадую а, друзів Йова. Йов, дуже відомий герой Біблії, і мав трьох друзів, які прийшли і почали йому радити, говорити, говорити. І вони, я думаю, говорили, напевно, місцями якісь правильні речі, правильні ідеї, але там не треба було говорити. Там треба було мовчати. Там треба було мовчати. Не спішіть ставати вчителями, браття мої, знаючи, що ми піддамося більшому осуду. Бо всі ми багато согрішаємо. В слові мається на увазі. Коли хто не согрішає у слові, та людина досконала, здатна приборкати все тіло. Ось ми вкладаємо коням у рот вудила, щоб вони корилися нам і управляємо всім їхнім тілом. А ось кораблі, які б вони великі не були б і сильними вітрами не підганялися, невеликим кермом вони направляються, куди хоче стерновий. Так і язик, невеликий член, а багато хвалиться. Подивись, який малий вогонь, а як, як він великий ліс запалює. Язик, язик, вогонь, прикраса неправди. Язик у такому положенні розміщений між членами нашими, що оскверняє усе тіло і запалює коло життя, сам запалюваний від геєни. Бо всяке єство звірів, птахів, плазунів, морських тварин приборкується і приборкане єством людським. Тобто людина це приборкує. А язик приборкати ніхто з людей не може. Він, язик, нестримне зло, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Із тих же уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, сестри теж, щоб так це було. Хіба тече з отвору того ж самого джерела солодке і гірке? Не може, браття мої, смоковниця давати оливи, а виноградна лоза смокви. Так і ніяке джерело не дає солону і солодку воду. До цього місця. До цього місця. Язик. Язик наш. У давнину люди а, визначали здоров'я по, лю, по язику людини. Ви приходите до лікаря і язика свого <laughs> поклали на стіл, от, і він дивиться. Тобто є мапа на язику, знаєте, плями якісь. Ви бачили свій язик, дивились колись? От. І язик говорить про те, що в наших, з нашими органами насправді. А, і в давнину так, це певна, певною мірою діагностика. Зараз ви прийшли комп'ютерна, там ви кров здали, інше. Раніше ось така діагностика була.
І от щось тут подібне робить Яків. Люди це дуже добре розуміють, вони бачать цю, знаєте, як паралель чи цю аналогію, і він це робить з духовним здоров'ям людини. Яків намагається оцінити духовне здоров'я, тобто здоров'я християнина чи будь-якої людини, по її язику. Здоров'я людини по її язику. Людина, яка не грішить, ось що він говорить, подивіться, другий текст. Хто не согрішає у слові, та людина досконала, здатна приборкати і все тіло. Тобто, він говорить, що якщо ви не грішите своїм язиком, ви досконала людина. Ви досконала людина. Ну, я жодної ще не знаю, насправді, людини, яка з язиком, ну, є ті, хто менше говорить, є ті, хто більше говорить, але язик наш – це такий орган, який дійсно, так Слово Боже говорить, да? Прикраса неправди, в такому положенні розміщений між членами нашими, що оскверняє все тіло і запалює коло життя. Язик наш. І ось тут далі Яків хоче показати нам чотири різні приклади. Ми зараз побачимо і всі окремо подивимося на кожен з них, як аналогія на те, чим наш є язик і як ним можна керувати або ні. Подивіться, третій текст. Ось ми вкладаємо коням у рот вудила. Для чого коням вкладають у рот вудило? Російською уздечка, да? Для того, щоб керувати конем. Повністю, щоб кінь був підкон-, підконтрольний, керований. Да? Тобто вправо потягнув, він вправо йде, вліво, вліво, зупинив, там все, всі ці там речі, щоб контролювати кожен рух коня. Перший приклад. Кінь і інструмент для нього – це вудило. Якщо ти одягаєш, ти можеш ним керувати. Людина навчилась це робити. Інший приклад, подивіться, четвертий текст. Ось і кораблі, які б великі вони не були, якими б сильними вітрами не підганялися, невеликим кермом направляються, куди хоче стерновий. Цікавий момент, подивіться, язик як корабель та кермо. Здається, насправді неймовірним, що людина може керувати величезним кораблем. Просто там сотні-сотні метрів і купа тонн. І людина керує кермом. Кермом. Лише за допомогою цього невеличкого керма. Найбільший корабель, ну це, це більше як танкер, який перевозить, ну там різні, я так розумію, грузи. Кнок Невіс, він в довжину чотириста п'ятдесят вісім метрів. Я думав, з чим можна порівняти, насправді так і не придумав. чотириста п'ятдесят вісім метрів. Ну, це, це дуже, дуже довгий. І його вага п'ятсот шістдесят п'ять тисяч тонн. Тобто просто машина. Величезна громіша.
Кермом вліво, і корабель пішов туди. Цікавий момент, цікава аналогія. Наш язик, ось що він хоче сказати, ось цими двома першими прикладами, задає напрямок у всьому тілу. Наш язик задає напрямок усьому тілу. Як важливо керувати своїм язиком. Тому що від нього буде все. Від нього буде все. Інший приклад, третій, ми вже дивимося в третій приклад, це п'ятий текст. Так і язик, невеликий член, багато хвалиться, подивись, який малий вогонь, а який великий ліс запалює. Язик як вогонь. Недбало кинутий сірник може призвести до катастрофічної пожежі. Неймовірні можливості руйнування та спустошення ховає в собі один маленький сірничок. Давайте скажемо, іскорка, так? А який величезний потенціал. Біблія дуже символічно асоціює наш язик з вогнем, дуже символічно. Тому що, ну ви знаєте, що язик – це як вогонь, якщо ти не потушив вчасно, все горить навколо. Все горить навколо. Для язика, як і для вогню, великі відстані – це просто ні про що. Тобто, яка різниця? Яка різниця, як, як далеко, якщо ти можеш словом своїм стрельнути, правда? Хтось сказав, рука вбиває тільки на близькій відстані, а язик, як стріла, вбиває на відстані. Розв'язаний язик не піддається контролю, його як пожежу складно зупинити. Хіба на початках ще можливо, як ти сірник в руках тримаєш. Ще думаєш, говорити, не говорити, і ти зірвався, все запалив. Підлив туди просто ще бензину, правда? І пішов вогонь, і вже не зупиниш його. Одна із найвідомих таких трагедій, яка сталася через пожежу, вона називається, ну, відома Чикаська пожежа. Це сталося в Штатах в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Сталося це через те, що в одному домі була газова лампа, і вона просто по недбалості впала, перекинулась і загорівся цей будинок, потім сусідній. Таким чином триста людей загинуло, сто, сто тисяч людей залишилось без даху над головою. Це таке місто, як, наш, як наше. сімнадцять тисяч будівель постраждало, і цей пожар е, тушили вони, почався він восьмого жовтня, дев'ятого і десятого, вони ледве потушили, задіючи всіх підряд, кого тільки можна, і ще дощ пішов. Це єдине, що їх врятувало. Ось пожежа, маленька, маленький вогник, але як він багато робить зла, який неймовірний потенціал є в, у вогні, який неймовірний потенціал зла в нашому язиці. Величезні можливості творити зло. Величезні можливості творити зло. Прочитаю один вірш одного юдейського автора, його звати Ісус, син Сіраха.
Він говорить так про людину, яка є навушником. На російський сплетник. Людина, яка на вухо щось постійно комусь наговарює, про когось, щось погане. Я скажу між нами, по секрету, але нікому давайте це не будемо казати. Про ту людину. От. Послухайте, що говорить про людей, про навушників, які наговарюють на інших. Навушник і двомовний нехай будуть прокляті, бо вони занепастили багатьох. Багатьох, що жили в тиші, нікого не трогали. Язик інших багатьох похитнув і вигнав їх від народу до народу, і розоряв укріплені міста, і скидав будинки вельмож. Язик інших вигнав доблесних дружин і позбавив їх праці. Той, хто слухає, слухає такий язик, не знайде ніколи спокою, не житиме в тиші. Удар бича робить рубці на тілі, а удар язика ламає кістки. Багато хто впав від вістря меча, але не стільки, скільки від вістря язика. Язик. Язик е, навушника. Це руйнівна сила. Це вогонь, який руйнує життя, руйнує країни. Подумайте про, про пропаганду. Ось про брехню вам. Скільки зла і горя вона вже зробила. Четвертий образ. Четвертий образ – це е, ми читаємо в сьомому тексті, бо всяке єство звірів, птахів, плазунів, морських тварин приборкується і приборкане єством людським. Подивіться, ось цей образ, ось ця як ідея, образ язика – це як дика і неприборка, дика неприборкана природа. Всі види тварин, птахів, плазунів та мешканців моря можна приручити, і ми це бачимо. Один чоловік сказав про це, ось дуже влучно, до речі, дуже влучно, подумайте про це. Він каже, подивіться, що людина зробила з величезними слонами. А людина вторглася, вторглася в їхні будинки, в джунглі, заманила їх в пастку і багатьох з них навчила переносити колоди в хоботах, підштовхувати вантажні фургони, виконувати інші види роботи. Що людина зробила з, багаття, з багатьма бенгальськими тиграми? Людина впіймала їх, навчила і зробила своїми друзями. Що людина зробила з лютими, розлюченими, сильними африканськими левами? Людина упіймала їх у великій кількості і навчила пере, перескакувати через палаючі обручі, їздити верхи, сидіти на високих опорах, зберігати байдужість, тримаючи в лапах яловичину, навіть якщо дуже голодний, лягати, вставати, бігати, ревти, підкоряючись слову людини.
підкоряючись чоловіку з батогом. До речі, багато років тому цей чоловік каже, я попав в цирк і побачив лева, який широко роздягнув е, свою голодну пащу, схожу на печеру, і тримав її відкритою. Чоловік-дресирувальник клав голову в левину пащу і тримав її там цілу хвилину. І людина навчила робити це лева. Що людина зробила з величезним удавом або пітоном? Каже, підіть у цирк і погляньте на маленьких жінок, дуже тендітних, як квітки, а тіла яких оббивають ці огидні монстри, але не завдають їм ні маленької шкоди. Сходіть на представлення, в якому беруть участь звірі, і погляньте, як людина перетворила плямистого леопарда і кровожерного ягуара на тихих і безшкідливих тваринок. Подивіться на навченого голодного шакала, який лягає поряд з лагідним ягнятком. Подивіться на голубине і орлине гнізда поруч. Погляньте на галасливу гру вовка і кролика. Людина приручила дику природу. Але парадокс у тому, що досі не навчилася приборкувати власний язик. Язик, як отруйна змія із смертельним укусом. Язик може отруювати голови. Голови людей, маси людей. Губити репутацію, знищувати життя. Всі ми знаємо, як легко пліткувати про інших, як легко давати оцінку, говорити щось погане, робити це в такій, знаєте, формі, ніби це ж не, це не я не сплетнічаю, це я так просто правду говорю, або я оцінку даю, або це ж, це ж я би йому теж сказав, але просто нема можливості, або він знає, що я так про нього думаю. Як часто ми брали участь у обливанні брудом когось, принижували, критикували, засуджували інших. Одного разу древній мудрець Езоп сказав: вбивця не той, хто придумав кинжал, а той, хто його використовує. Не той, хто придумав зброю для смерті, а той, хто її використовує. Дуже часто можна почути, я просто розповів, що є насправді, просто передав інформацію, це просто оцінка, але ні. Але ні. А, цікава історія є про Сократа. До нього прийшов його друг Ксенофонт і сказав йому: Сократе, я приніс для тебе дуже важливу, цікаву новину, ти маєш про це почути. І, і, і Сократ говорить: добре, я задам тобі три питання і тоді розкажеш. Добре? Ну давай. Перше питання. Ти впевнений, що ця інформація є правдивою? Він каже, мені її розповіли, схоже на правду. Добре. Скажи, будь ласка, ця інформація несе позитив чи негатив? Ну, негатив. Негатив. Добре, третє питання. Скажи, будь ласка, мені взагалі потрібно знати про це? Каже, та не обов'язково. Каже, то не розказуй мені. <laughs> Ось вона мудрість. Не приймати те, що нам хочуть вкласти в вуха. Зупиняти. Псалом чотирнадцятий, з першого по третій вірші, там є цікавий момент про те, що людина може прийти в Божу присутність. Яка? Яка людина? І там є цілий перелік, хто різні речі не робить, і в тому числі, хто не лихословить. Не лихословить. Давайте прочитаємо Псалом чотирнадцятий, з першого по третій вірші. Особливо третій вірш, ми звернемо на нього увагу. Господи, хто може перебувати в скинії Твоїй, тобто в храмі Господньому, в Божій присутності? Хто може жити на святій горі Твоїй? Той, хто в невинності ходить, чинить праведність і говорить істину в серці своєму. Хто не обмовляє, ось це слово, не лихословить язиком своїм, не чинить зла ближньому своєму і не звеличується над ближніми своїми. Подивіться, оце слово лихословить. Я хотів би трошки, щоб ми про нього поговорили. Воно досить, досить потрібне для вивчення. Це не матюки. Лихослів'я – це не просто якась, знаєте, брань чи погана лексика. Ні. Це не злі слова, це злі мотиви у добрих словах. Злі мотиви в добрих словах. До прикладу, подумайте про фразу, коли, наприклад, щось людина зробила і їй кажуть, щоб ти був здоровий. І ніби здоров'я бажають, правда, в словах, але ж зовсім не про здоров'я мова йде. Лихослів'я – це правда, але щоб образити та принизити. Це правда, але не для того, щоб надихнути, а для того, щоб опустились руки. І ось висновок, який не говоріть просто правду, а говоріть те, що збудовує. Не просто правду, а те, що збудовує насправді. Подумайте про це. Хто може виміряти заподіяну шкоду нашим язиком? Яка це стихія? Який потенціал зла в ньому? Пролиті сльози, поранені серця, підірвані репутації. Реально вбиті люди через язик, через брехню. Хто може виміряти масштаб зла, завданий язиком? Друзі, ціна, яку ми повинні сплатити за нестриманість нашого язика, величезна. Кожен раз, і ми це знаємо. Ми робимо своїм язиком найбільше, приносимо болі найближчим людям, найближчим людям. І Яків, дивлячись на все це, він говорить, подивіться, я свідомий цього, що це все є, але так не має бути. Ми не можемо сказати, ну, ти ж кажеш, Яків, от в мене такий язик, от це ж про мене. Правда, це про мене, але що я буду з цим робити? І Яків говорить, ти не можеш з цим погодитися, сказати, ну, добре, буду жити. Ні, ти не маєш права з цим погодитися. Він каже, цим язиком ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Із тих же уст виходить благословення, із тих же уст виходить прокляття. Це факт. Не повинно, браття мої та сестри, бути, щоб так це було. Хіба з одного отвору тече з джерела солодке і гірке? Ні, нам таке джерело не потрібно, ми його засипемо. Хіба нам потрібно дерево, яке... Ні, було би прикольно, звичайно, то банани ростуть, то яблуні, то ще щось. Ну нема такого в природі. І ось в чому йде. Він говорить, це не органічно, це не природньо для нас, для християн. Не може бути з нашого роту то гниль, то брехня, то правда, щоб зробити боляче, то ми молимося в церкві і прославляємо Господнє ім'я. Ні. Що не так з нашим язиком, друзі? Чому так відбувається? Англійський письменник Джон Буньян говорив про одну людину. Він каже, він був святий на людях, а дияволом вдома. Святий на людях, а диявол вдома. І я знаю, не буду називати імена, що є вдома, те, що відбувається вдома, це жах. Це жах. На людях ми це не можемо дозволити, що подумають про мене люди, я ж порядна людина. Чому ми вдома це дозволяємо? Чому ми вдома можемо це дозволити? Дати можливість своєму язику робити все, що він хоче, друзі. Чому? Яков питає, так не має бути. Ми часто дуже говоримо вкрай ввічливо зі сторонніми людьми, посміхаємося, говоримо про любов, про доброту, а вдома у своїй сім'ї виявляємо дратливість і нетерпимість. Не знаю, я не готував це відео, я б рекомендував вам подивитися його, так суть розкажу. Є, називається воно в Ютубі як «Найгірша проповідь». Найгірша проповідь. Можете подивитися. І отам оцей пастор розказує таку цікаву історію, каже, я стояв в черзі, багато людей, і знаєте, як в всіх чергах хтось пробігає і каже, я тільки спитать. От. І в цей момент, каже, до того, як от ця людина появилася, яка бігла тільки спитать, от, так сталося, що а, одна, каже, переді мною в черзі стояла людина, жіночка, і вона свідчила про Ісуса Христа комусь. Господь вас любить, Господь вам, вас хоче спасти, ви знаєте, і у нас там в церкві так добре. Просто, ну знаєте, одна любов з нею от прям випромінювала. І ось тут ця, ну, нещасна жертва бігла, яка хотіла спитати тільки. Каже, я тільки спитати. І ось ця віруюча людина, він, він от це прям показує, просто подивитись, каже, і в неї різко крила просто раз ушли, і роги, раз, роги. І вона така, нам всім здесь только спросить. Стільки, каже, грязі, стільки бруду вилило на неї. Ця християночка, яка стояла, яка свідчила ось іншій людині, готова була просто розірвати вмить ось цю жінку.
І вона почала казати, та ми, а, ми діти Бога, а вона дитина диявола. Ну, жесть просто повна. А потім, каже, та жіночка просто, знаєте, раз так, ну, її, ну, ну, уявіть, да, при всіх так принизити, зажати. І потім вона раз так десь і пропала, каже, і ця жіночка, каже, в неї роги так тільки чуть ушли, крила знову виросли. І вона така, так про що ми тут говорили з вами? Господь вас любить. Кстати, приходьте до нас в церкву. <laughs> Жах. Зга... Це, це, це зганьбитися. Це жах. У церкві свято молимося, а вийшовши від звідси, ми зриваємося на, на робітників, на рідних, на чоловіка, на дружину, на дітей. В обличчя посміхаємося, за спину ли, лиємо бруд. Так не має бути, як я говорю. Так не має бути. Ось його ідея. Він хоче сказати, це ненормально. До цього не можна звикати. З цим треба боротися. Питання як? Питання як? У давнину, у давнину вважали, що язик людини пов'язаний з її серцем. Напряму. Пов'язаний з її серцем. І щось в цьому є. Подумайте про це. Щоб змінити свій, свій язик, треба змінити своє серце. Хіба не так Ісус говорив? Згадайте його слова. Він говорить, від надлишку серця, тобто те, чим живе твоє серце, говорять вуста. Правда? Я би не сказав цього, якби мене не зачепило. Я би не сказав. Зачепило. Хтось каже, значить, було за що чіплять. Тобто воно сиділо, воно було там. Ти... Це певні вірування, це переконання, це моє я, яке зачепило. І от моє я з цим не погоджується. І тому весь цей вогонь, весь цей гнів виливається на тих, хто поруч. Ісус пропонує зробити операцію серцем. Друзі, ви можете боротися своїм язиком скільки завгодно, мовчати, прикусувати собі язик, щоку, щипати за ногу. Це не допоможе. Треба серцем працювати. Ось що говорить Ісус, нам треба своє серце зцілити. Яким чином? Прийти до того, хто може це зробити. Він говорить, я можу забрати ваше кам'яне серце і дати плотяне серце. Це означає визнати. Кожен раз, коли язик наш говорить, ліє бруд, коли ми говоримо неправду, коли ми зриваємося, не, не робити вигляд, ну, ну що ж, ну так сталося. Просити прощення у Бога і у тої людини, проти якої ми це зробили. Завжди. У Бога і перед людиною. І кожен раз нам не треба звинувачувати обставини. Це обставини такі, це ситуація така, це людина, це Маша така, це діти просто.
Це я, це моє серце, яке любить себе, яке хоче жити заради себе. І щось було не по-моєму. Не по-моєму. І тому я зривався, тому я кричав, тому я свій язик не контролював. І мені потрібно розкаятись перед Господом в своїх гріхах за грішне серце і перед тими людьми, проти яких ми завинили. І ось що пропонує Яків. Друзі, дуже проста ідея. Дуже проста ідея, цікавий текст. Він говорить, це є. Ви зараз виглядаєте досить свято. І я. Але бачив би ви мене, коли Ілюша там щось зробив, я і біжу до нього, і, і мені аж страшно самого себе. Я просто... А потім, я, я, я вам відверто кажу, я дуже часто прошу у нього пробачення. Я правий за ситуацію, але так не правий за реакцію. І кожен раз я маю просити у нього прощення. Ну, це не часто буває, щоб ви не думали, що якийсь там ну, нелюд. Ну, буває, я теж людина. Чи просимо ми прощення у Господа і у людей? Щиро розкаємося в цьому. Друзі, це важливий момент. Як і говорить, це всіх стається. Ми всі не ідеальні, ми недосконалі. Кожна людина согрішає в слові, кожна. І ось він наводить всі ці різні приклади. Язик – це просто вогонь, прикраса неправди. І він все тіло запалює і робить боляче найближчим людям. Но проблема не в язику нашому, не в людях і не в обставинах, а в серці. І з цим серцем треба прийти до Господа, сказати: Господи, так не має бути, я з цим не буду погоджуватись, прости мене грішного. І попросіть прощення у тої людини, якій ви зробили боляче.